Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від московського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертельної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх, наших воїнів, захисників, Назара, пропавшого безвісти Святослава, Романа, Степана, Романа, Юрія, Павла з побратимами Володимира, Любомира, Петра, Василя, Тараса, Михайла з побратимами, Василя, пораненого Петра, воїнів Богдана Олександра, Валерія, пропавшого безвісти, пропавшого безвісти Ігоря Тараса, воїнів Петра Андрія, Володимира, Степана, полоненого Андрія, воїнів Олександра з побратимами, Андрія Василя, Сергія, Василя, Михайла Йосифа, Василя, Андрія, Юрія, Сергія, Богдана, пропавшого безвісти, Романа, Євгена, полоненого Руслана, воїнів Ігоря, Андрія, Степана Івана з побратимами Івана Володимира та всіх інших наших захисників і захисниць, ще молимось за благословення наших капеланів, волонтерів, ще молимось за благословення вагітних Наталію, Анну, Софію, Марту, Ірину, Христину, ще молимось за благословення в день народження Юліана, Ірини, Людмили, Тетяни, Ірини Назара, Марії, Наталії Володимира, Марії, Якима, Анжели, Ємілії, Володимира в день сімдесятип'ятиліття. Ще молимось за благословення та оздоровлення хворих рабів Божих, Ірини, Романа, Анни, Ігоря, Наталії, Мар'яни та всіх інших, які потребують милости і допомоги Божої, за всіх, які тут вписані, за яких сьогодні молитву творимо, за всіх, які потребують милости і допомоги Божої, Господи, скоро вислухай і милостивно помилуй. Господи, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що твори на милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Бо милостивий, людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Вірні залишени помолімся, щоб Господь помилував їх, просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви. Спаси, помилуй, заступи, хорони їх, Боже, Твоєю благодаттю, щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Тільки вірні ще і ще мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще й ще мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Ніхто із зв'язаних тілесними похотями і пристрастями не дослухався. Священнодійство. Господи Боже милосердний. Ти, Серафиме, Господь, Цар Ізраїлі, Ти єдиний святий спочиваєш. Тебе, Отже, молю єдиного. Спогляни мене грішно, непотрібно. Молюся Тобі, щоб Ти не відлучився від слуг Твоїх висловив, щоб я грішний слуга. Ти єси той, хто приймає, кого роздають, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і святим і благим Духом, нині повсякчас. Ти мене і свого помилуй.